Всім привіт, з вами я Фронікс, ребята, сьогодні мій, це моє перше відео, і я граю Roblox, це не Brookhaven, це якийсь, не знаю, це паркур з дві тисячі, не знаю, якогось року, короче, з якогось року, вроді з дві тисячі двадцятого, дві тисячі двадцять п'ятого, також двадцять п'ятого, двадцять першого, не пам'ятаю. Ну, перший уровень ми легко пройшли, другий тут я можу просто йти, на другому нічого не буде. Тут же треба скакати, тут же мені теж тут не тяжко. Тут також скакати. Ой-ой-ой. Опа. А, тут можна теж ходити. Але акуратно, бо можна впасти і будеш починати з того кінця. <clears throat> Перепрошую за голос, я трохи просто захворіла. І того в мене може бути голос трохи захриплий. Захриплий. Путаю вже слова. Ой. А, я не можу це пройти. Як це пройти? Ребята? Та ребята, як, як, як це пройти? Ой-ой-ой-ой, на що я таке включилося, що безконечно зараз буду скакати. Я тут нажимаю і все в мене проходить. Є, ребята, ми з вами прийшли. Ой, ой-ой-ой. Я тут можу... А, ні, я думала, що я тут буду йти, але тут вже не можна йти. Я тут провалилась. А тут вже можна... Ні, я думаю, що можна тут пройти. Тут лише можна пройти на першому. Тут більше не можна пройти. Угу, так от, так. Тут як чорне-біле, ще прикольно, я люблю чорний-білий колір. Я люблю ще всілякі кольори, ну це не важно. У! Божечко. Божечко. Ой. На якому я уровні? Зараз. Тут чел є на дев'яносто дев'ятому уровні, це... Це... То скільки уровнів? Воно пропадає? Ура, воно пропадає. Зараз подивлюсь, на якому я, я на сімнадцятому уровні. Тобто на вісімнадцятому. А, це ці штучки, їх не можна чіпати.
Я на вісімнадцятому. Я побіждаю ту дівчину. Ой-ой-ой-ой-ой, ви видите, як я опасно йду? У! Я, але я опасно йду. Ну, тут легко, напевно, буде пропадати. Ні, воно не пропадає. Ні, воно не пропадає. Тут також можна йти. Просто такого йдеш. І все, і ти... О, я знаю тут лайфхак, дивіться за мною. Це не можна йти. О, тут вже можна на червоне. Це подивіться, як воно, типу, пролі... А, дивіться, це, дивіться. Це пролізає, значить це не веде мене, не веде мене. Прозоре, як це. Ага, значить зараз зелений має би бути, але буде червоний. Та, буде червоний. Тут теж все легко. А, тут можна теж йти. Як хто хоче, я дам в кінці е, того ролика е, цю назву цього паркура. Ну, ми вже файно проходимо, ми вже двадцять чотири. Ой-ой-ой-ой. Та дівка, видите, там з долини, то дівка двадцять три. А я на, я на двадцять четвертому. Вона мене зараз дожене. Я, я, я на двадцять п'ятому. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось все легкий паркур. Спереду мене теж буде зараз легкий паркур. Ой-ой-ой. Ну, як легкий. Опа, все, ми вже ту дівку. О, ми... Ні, ми не побідемо цю дівку. Що на тридцять третьому, а ми на двадцять сьомому. Тут просто я буду ходити. Я безсмерт... Я безсмертна. Я хотіла вам, кстати, сказати, це моє перше відео. Я дуже хвилююся. Ну, нічого, все файно пройде. Тут я можу, ну, проскакати, бо тут, певно, не пройдеш. Ну, та, тут би не пройшов, боже, я думаю, що вже треба. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, де та дівка? А, я на, на тридцять другому, а дівка та на двадцять шостому. Я правильно сказала? Ні, вже. Ні, на двадцять четвертому. Вона не гона пройти, там легкий паркур на двадцять четвертому.
Надалі на, на тридцять четвертому та дівка на, на тридцять сьомому. Ми, може, зараз їх побідемо. Побідемо. О! Йо-моє. Ай-яй-яй-яй-яй, не можу доскакнути. Я не, я не паркурщиця. Я можу зараз тих дівчат, видите, там на тридцять сьомому? Я можу зараз їх дожену. Та тут взагалі легкотня, дивіться. Раз, два, три. Ой-ой, ага, не легкотня. Раз, два, три. Ой-ой-ой, не можу я пройти, я моя. Раз, два, три, чотири. Ну, з якогось там разу прийшла, але прийшла. Я просто тако йду і про скаку. То як? О, дівка повторяє мій скін. Дівка повторила мій скін. Ха, я її об- обігнала. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ми, на, ми двоє на двадцять дев'ятому, ой, на тридцять дев'ятому. Та дівка мене зараз побідить. Я не здаюся. Я на сорок першому. Та? Та, я на сорок першому. Я думаю, зараз того хлопця побіду. Побіду. Угу, бляха, я тут зараз... Та зараз мене дівка ще й обігне. Мене просто трохи зависає на всім планшеті. М, О. Знаєте, вони і не так далеко. Йо-моє. Ой-ой-ой, я чуть не врізалась. Я обігнала хлопця, я просто кажу йти. Це саме легке. То, що я проходила, це саме легке. Я думала, що воно само їде. Ні, воно само не їде. Я поки вже файно проходжу. Ну я ж, будь ласочка. Тут це, це ніби як тяжке і не тяжке. Ви чо? Ей, я ж скакала.
Я ж скакала, воно мені не зарахувалось. Я на сорок восьмому. Зараз буду на сорок дев'ятому через два, три. Я ж проскакала! Це як так має бути? Я ж проскакала. Є, я проскакала. Ну, це, певно, зараз не буде тут. Ні, є також. Це гарно. Типу, знаєте, в той тунель пройти це дуже гарно. Я на п'ятдесят один. Чого вона не приходить? Це самий легкий паркур в моєму житті. Божечко, та дівка вже якась з кукухи вилізла. А чого він повертається назад, тому ви? А, ні, вона проходить, думаю, що йде назад. Поки самі ніхто на тридцятому уровні. Я на п'ятдесятому, не пам'ятаю на якому. На п'ятдесят третьому. Зараз буду на п'ятдесят четвертому. Ой-ой-ой-ой-ой. Та дівка за мною повторяє, видите? В неї також такий, як в мене скін. Дивіться. А, ой, будь ласка. <laughs> Ні, ні, типа волосся дуже похожі, але в мене піца. Я люблю піцу. Але саме найбільше я люблю суші або роли. У мене голос помінявся, тому що я захрипла. Ой. Я на п'ятдесят. О, це вже трохи і тяжке, знаєте. Ой, там дівка мене вже побідила. Та як? Будь ласка, не пройди. Я ж скакала. Я ж скакала, ви ж, ви, ви ж бачили? двадцять, п'ятдесят сьомий це самий тяжкий. Та як ти, я ж скакала, ви ж бачили? Та як ти, я ж скакала? Я цей уровень, певно, ніколи не пройду. Коли я пройду, я до вас повернуся. Коротше, я пройшла. Ну, трошки було довго це. Ой-ой-ой. Зараз знову. <gasps> Де я перевернулася? Від що? Ой-ой-ой, знову таке починається. Треба тако вийти і зайти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой! Два. Раз, два, три, чотири. А я дурна чи що? Я можу того перейти.
Ну, ні, я не можу так перейти, я тутук. Мене зараз ще й догонять. То взагалі буде прикольно, як мене догонять, та? Видите, мене вже доганяють, але там... Ой. М-м! Коротше, я того про... Видите, мене вже кажу, мене вже доганяють. Мене вже всі доганяють, мене вже всі файно і доганяють. Мене дівка обігнала. Капець, мене дівка обігнала. Вона на шістдесятому, я на п'ятдесят дев'ятому. Будь ласка, впадь, будь ласка, впадь. Є, вона впала. Все, вона зараз на мене. Дякую, що я не пройшла. Я зараз програю. Або знаєте, я... Та я хотіла її побідити, вона вже мене обігнала. А, я не здаюся. О, вона мене, вона мене ніби чекала. Ой-ой-ой. Вона щось не скачеться ж. Не скачеться само, боже, мене це, мене, мене це так нервує, і воно само скачеться. Вона на мене чекала, щоб я перша пройшла. Ха-ха-ха. Вона мене ніби і не доганяє. Вона мене не, не доганяє. Я на шістдесят третьому, та? Та. На шістдесят четвертому я вже... А, це теж пропадає, йо-моє. Ой-ой-ой. Я не хочу його, ну, я не хочу його цілим пройти. Ну, постараюся, може цілим пройду, може ні. Ой, я впала? Ну, наскільки відео вийде. Та йо, я забула, у мене, коротше, така велика кнопка тут, я не можу її. Я через е, п'ятнадцять хвилин пройшла лише шістдесят п'ять уровнів. Нічого. Я вам... Ой-ой-ой, та я не годна це пройти, це тяжко трохи, знаєте, типа... Для мене це ніби... Для мене це взагалі не тяжко, але я не знаю, що я його не проходжу. Я все проходжу по сто п'ятдесят, бляха, тих паркурів. Ой-ой-ой. Бака сама собі на, натвори. А, це не можна чіпатися зеленим. Та я ж какала, шкакала.
Ой-ой-ой. Тут я вже видела сама свою вину. Ну, на мене та дівка не скаче. Мені так спокійніше. Ніхто на мене не чіпає, ніхто мене, на мене не скаче. Я чуть не впала на остатньому кубіку. Ну, це не кубик, це трикутник можна рахувати. О, це легкий уровень. Ой-ой-ой, ну легкий. О, я прийшла. Будь ласка. Це я зараз може... А, ні, я думаю, що зараз буду це довго проходити. Ну, ні, не пройшла я довго. Так, зараз таку... О, я вже на сімдесятому уровні. Це вже прикольно, прикольно, що я на сімдесятому уровні. Тут я просто буду йти, мені ніхто не помішає йти тут. Ну, а тут можна вже проскакати. О, ага, проскакати. Тут не можна скакати. Ну, як не можна? Тут можна скакати, тут ще можна. Тут треба скакати. Мені не хочеться скакати, я буду просто йти. Я така хуліга. О, мій любимий забіг. Знаєте, воно типу про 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 пропадає. Я на сімдесят другому уровні. Скільки тут уровнів? Ви чо? Мені так багато уровнів не можна <laughs> проходити. Я лише хочу до ста зайти і все. Я хочу до ста. сто теж файне число за скількись там хвилин. Подивимося в кінці мого відео, за скільки я хвилин пройшла і сто уровнів. Може, сто уровнів я пройду. Так, таку, ну це теж буде легкий уровень. Я вже на якому там, чекайте, бо я не бачу. Так, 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 так. І не забудьте до мене підписуватися, коротше. Ой-ой-ой-ой. Не забудьте. Ой-ой! Ой-ой-ой-ой. Не забудьте на мене підписуватися, ставити лайки. У мене ще буде дуже багато відео про Roblox. Я Roblox... Божечко, я не годна це пройти. Я Roblox грала від вісім років. Ой-ой-ой. Та йо-моє, не годна пройти. Це ужас, як я не можу і пройти Roblox. Це не я, я як я не пройду Roblox. Я все проходила його.
Я хочу ще зні- знімати відео, як я проходжу Брокхелл. Як то? Хеллоуінкс. Бро Хелло. Короче, ви поняли. Опа, такого. Нажала, перескакнула. Я вже на... О, на сімдесят дев'ятому. Ой-ой-ой. На вісімдесятому я вже. Ё-моё. Хто також любить грати Roblox, пишіть мені в коментарях, що мені далі зіграти. Бо я не знаю, що мені далі зіграти. Я, я подивлюся в коментарі свої, і ви мені напишете, які мені ще зіграти ігри в Роблоксі. Ну, типа, які тут, ви поняли. Ой. А, я забула, що тут таке. А, тут. Ні, на жовте, значить, поняли. Все, на жовте біжимо. <clears throat> О, ми зараз пройдемо, зараз будемо на дев'яносто, ой, я кажу на дев'яносто. На вісімдесят третьому. Та дівка на вісімдесятому. А вона, вона вже два рази приходить. Йо-моє. Так. Такий, коли ви знаєте, йдете, то це АСМР, АСМР. Ой-ой-ой. О, дивіться. Ну, як ви чуєте, я дуже рада, що ви чуєте, може. Може, ті кроки, що тут йдуть. Хоч дорослі, хоч малі, пишіть мені в коментарях, яку мені ще зіграти в Роблоксі гру. Ой-ой-ой. Треба тако ходити збоку. І як ви теж хочете зіграти цю гру, дивіться моє відео і будете знати, як я проходити. Там, знаєте, були такі прозорі штуки, я вам показала, які треба проходити. Я на дев'яностому вже через десять уровнів я вже виходжу. Буду вам показувати, як ця гра називається. Ой-ой-ой. Ой, що це таке? Ха-ха-ха. Ой-ой-ой, тут треба ходити.
Я на дев'яносто третьому, я друге місце, коротше, зайняла. Я не знаю, я може пройду. О, це дуже тяжкий уровень, я вже бачу. Я пройти його не годна. То він вже і тяжкий. Божечко, я граю РОБЛОКС від вісім років, мені, коротше, зараз одинадцять. вісім, три роки вже граю. Хотіла, хотіла казати шість. <gasps> Мене дівка доганяє. Я не дам її в обід. Ой, кажу, я не дам її в обіду. Я не здамся. Та я не здамся, я не здамся, дівка, впадь. Впадь, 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 впадь. Короче, мам мені виключили вже світло, бо тем, як тема. Короче, пізно просто година. Без світла так ще краще грати. М. Я, я лідер. Я лідер. Я лідер. Ой, мене доганяє якась дівка. Бляха. Ну туди, бо вона, вона лідер. Вона лідер? То я чи вона лідер? <laughs> Я лідер. Ми боремося за перше місце. Зараз буде шурка, як я зараз впаду, це буде крінж. Ой! Ой! Все, ребята, я вам показую зараз. Коротше, ця гра називалася такого зараз. Таку ця гра на... Ой-ой-ой. Таку ця гра називалась, якщо ви бачите. Ой, зараз я вам знімлю, як вона називалася. Вона називалася тако. Всім пока!